Профільна комісія. А я перепрошую.
Вертатися бюджет піде?
Ні, ні, давайте вже це, я вже оголосив запитання, давайте розглянемо, потім повернемося до бюджету. Да. Так, будуть запитання щодо е, про роботу міської ради щодо залучення інвестицій?
Да, вони будуть, бо ми не заслуховували на жодній комісії його.
Да.
Ні, я доповідала на
Добре, якщо...
А, ну вибачте, на соціальній
соціально-політичній.
Да.
А скажіть, пожалуйста, проситься хтось до нас?
Да. Розкажу.
Розкажіть.
Проситься, особо не проситься, але ми здійснюємо заходи щодо залучення. Хочу наголосити, всі ми знаємо, що інвестиційна е, активність громади напряму залежить від інвестиційної діяльності країни в цілому. І, на жаль, збройна агресія перекреслила всі плани і надії на інвестиційну активність як країни в цілому, так і нашої громади. З метою залучення інвестицій до громади кожного кварталу на нашому офіційному сайті оновлюється інформація щодо об'єктів, які пропонуються в оренду для залучення інших підприємств в громаду. Крім того, дана інформація дублюється на офіційному сайті Київської обласної адміністрації. В зв'язку з військовою агресією постало гостро питання щодо здійснення заходів по релокації підприємств з прифронтових окупованих територій. Нами були направлені листи на всі обласні військові адміністрації з пропозиціями щодо е, запрошеннями на нашу громаду підприємств, які цього потребують. Було декілька звернень, на жаль, пропозиції, які у нас є, вони не задовольняють ті підприємства, які релокуються. То релокованих у нас підприємств немає на сьогоднішній день. Є у нас одне підприємство, яке зайшло до нас на, на територію нашої громади. Це є «Астралюкс». В зв'язку з тим, що підприємство «Обрій-Текс», в народі спортфабрика, перейшло на Героїв Дніпра у рибколгосп. Вони також розширили, до речі, свої потужності в зв'язку з переходом туди. То приміщення спортфабрики до нас зайшло підприємство, це київська фірма, вони працюють на З С У, швейне виробництво, завдяки чому додаткові надходження до бюджету близько ста тисяч щомісячно П Д Ф О ми змогли залучити. Хочу зазначити, що в цей період активно ми почали Просить про співпрацю з нами, з нашими містами-побратимами, про що у серпні двадцять третього року було підписано та реалізовано договір між містом Пайде, це наше місто побратим, повторюся, про надання благодійної фінансової допомоги, яка буде використана виключно на капітальний ремонт укриттів закладів загальної середньої освіти. На теперішній час наша громада приймає участь у декількох грантових проєктах. З двадцять першого року, як ви всі знаєте, іде співпраця по програмі «Мріємо та діємо». Зараз, саме зараз, спільно з Центром надання соціальних послуг та соціальної інтеграції реалізується спільний українсько-швейцарський проєкт «Психічне здоров'я для України». В рамках цього проєкту буде надана можливість, передбачається ремонт по вулиці Мазепи один проходить, і буде надана можливість для проживання десяти осіб з інвалідністю, які мають проблеми психічного та ментального здоров'я для, ну, їхньої соціалізації. Крім того, е, іде, е, виграла представники нашої територіальної громади, прийняли участь у проєкті «Простір для дозвілля різних категорій жителів Переяславської громади». І цим проєктом передбачено закупівля та встановлення тренажерів та іншого спортивного інвентарю для проведення корисного активного дозвілля різних верств населення на території стадіону Лобановського.
Дякую. <clears throat> Буде ще запитання? Ні, почекай, перепрошую. Почекайте.
Вам представити.
Ми вам слово не давали, я перепрошую. Депутат Іващенко Андрій Володимирович.
Я приношу своє вибачення. Ви могли б надати молодому чоловіку слово, а ми ж як депутати можемо висловитися і трохи згодом.
Е, шановні колеги, почекайте. Слово. Шановні колеги, для того, щоб надати слово присутньому жителю громади, так, нам потрібно прийняти процедурне рішення проголосувати.
Ну, це зробимо.
Да, будь ласка, хто за те, щоб надати слово?
Як вас звуть?
Дубина Олександр.
Голосуємо. За шістнадцять слово надається Дубині Олександру Миколаївичу. Правильно я назвав, так?
Так, дякую.
Да? Будь ласка.
Я хотів би запитати таке питання. Тобто, якщо на укриття шкіл за другий рік ми маємо залучати лише благо... добровільні внески з інших джерел, а на прибудинкові території на документацію ми можемо залучити, залучити лише з бюджету. Чому так?
Я не зрозуміла питання ще.
Ви сказали, що для укриттів працюєте з зовнішнім фінансуванням, нам допоможуть для ремонту укриття шкіл, нададуть допомогу.
Нам, я сказала, що нам е, місто побратим виділило благодійну фінансову допомогу.
Так. Так, благодійно. Саме те я і питаю, чому у нас на укриття використовується лише благодійна, а
Не лише.
ну так за, за два роки не, не можна його зробити. Ми виділяємо такі суми на е, прибудинкову і, до речі, там все повністю перечень іде капітальний ремонт, а не поточний, не розглянуто нічого. Зараз ми не можемо на другий рік зробити укриття.
Яке укриття?
Для дітей.
Яке укриття?
Сьома школа готова? Ні. Будь ласка, відповідь.
Дякую, шановні колеги. Питання недоречне. Так, ми розглядаємо зараз питання щодо залучення інвестицій в нашу громаду. Ми не розглядаємо зараз питання в цілому. Я думаю, доповідач цього питання доповіла в цілому.
То може розподілити правильніше?
Ми говоримо зараз за інвестиції в нашу громаду. Один із пунктів, де було озвучено, як інвестиція в нашу громаду із міжнародних фондів, як благодійна допомога, надана на один із об'єктів. Це не говорить про те, що ми можемо ці кошти використати на якийсь інший об'єкт. Тобто ми говоримо про реальну інвестицію. Шановні колеги, якщо більше немає запитань, ставлю на голосування. Перепрошую, Андрій Володимирович, будь ласка.
Дякую. Хотів би поцікавитися, є питання. Ви кажете, що проводиться постійна робота щодо залучення інвестицій, проводиться ряд заходів, правильно? Ну, типу, є якийсь певно розроблений комплекс. Чи відбувається аналітика ефективності цих заходів і вживаються відповідні заходи для того, щоб, ну, змінити стратегію громади щодо залучення? І чи передбачає, передбачає дана стратегія залучення інвестицій в громаду навчальний аспект, тобто освітню складову, яку зараз запровадили вже в більшості громад, ну, переважній. Вона стосується е, освітнього процесу е, для ветеранів, які можуть залучати інвестиції в громаду через е, сприяння розвитку бізнесу, через Дія бізнес, наприклад, через міжнародні грантові проекти. Але для того, щоб ветерани мали змогу Отримати ці грантові проекти, да, і взяти участь, вони повинні отримати освітню послугу в межах громади. І це досить логічно, тому що з невеликих проєктів створюються великі. Наступний щабель – це питання співпраці з фермерськими господарствами, які зараз можуть отримувати гранти. Вони складають, здається, від ста тисяч гривень для невеликих родинних підприємств і, здається, до ста мільйонів для того, щоб створювати додаткові робо-, ну, робочі місця. І це є за напрямками тваринництво, рослинництво, там, ягідництво і так далі. Чи, чи, чи плануєте ви запроваджувати освітні програми, бо це, ну, є коректним. Я думаю, що на базі е, вашого центру соціального для ветеранів, для В П О, це було б дуже добре, якби діяла освітня програма по роботі і по залученню коштів і інвестуванню в громаду таким чином. Е, чи є якийсь дайджест, який створюється в громаді? Е, ну, маєш, ви ж маєте моніторити е, можливості інвестиційні і знайомити громадян з цими можливостями, як, де вони можуть отримати ті чи інші. Це стосується так само і волонтерських об'єднань, які через співпрацю з органами місцевого самоврядування можуть залучати на свою роботу досить серйозні кошти. Вони, звичайно ж, не стосуються військових, але ми можемо таким чином підтримати і волонтерські ініціативи, які підтримують В П О. Тому хотілося б, щоб це питання було вивчене і викладено більш комплексно. І ви говорите про релокацію підприємств, то варто зауважити, що з релокацією працює спеціальне під, міністерство і громади, які напряму попрацювали з міністерством, нині мають релоковані підприємства, тому що обласні адміністрації не мають жодного впливу і не дають жодної підтримки підприємствам, які релокуються. Цим займається профільне міністерство, і саме з ним потрібно вести перемовини. І е, відповідно до цієї релокації є ж програма е, міжнародних інвестицій, залучень, е, ну, які є досить суттєвими. Тому хотів би почути е, в цьому напрямку ваші думки.
Дякую. Е, Я вважаю, це було не запитання, це був виступ. Тому в контексті слів все, що ви запропонували, воно все сприймається. У вас є що додати, будь ласка.
Стосовно навчання, те, що ви кажете, значить, е, е, наразі зараз конкретних е, напрацювань у нас в межах громадського навчання немає, але нам постійно надходить від е, громадських організацій, від е, обласної адміністрації інформація щодо проведення тих чи інших заходів і е, в тому числі навчань. Ми цю інформацію розповсюджуємо як на сайті на- нашому, так і серед з- зацікавлених. Якщо це стосується сільськогосподарського напрямку, ми їм скидаємо інформацію, що буде проведено, то, ну, в тому числі і або навчання, якийсь семінар, або виставок, до речі, дуже зараз багато. Ми цю всю інформацію доводимо так само до інших категорій е, населення. Це е, що стосується цього напрямку. І оце останнє, щось я хотіла сказати.
Все нормально, давайте одноголосно.
Да. Дякую. Анатолій Миколайович Пастернак, депутат міської ради, будь ласка.
У мене коротеньке питання. Скільки працівників штату міської ради займається залученням інвестицій в нашу громаду?
Е, у нас
Конкретно займається, не просто, а от зранку до вечора розглядають гранти і так далі.
немає в нас такої, немає в нас однієї, ну,
Це дуже погано.
Так, а їх же скоротили, да, так розумію? Був же ж відділ.
не було, не було в нас відділу, у нас ці функції, ці функції покладені на відділ економіки.
Запитання, відповідь, будь ласка. Да. Шановні колеги, ставлю даний проект рішення на голосування. Прошу визначатись, хто за. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую.